Усім вітання! Сьогодні я приготувала для вас влог того, як я поїхала до Мюнхена на концерт Левів на джипі. Зараз я у Нюрнберзі. Хочу показати вам, як виглядає місто, а саме їх вокзал. Ну і скоро побачимося вже на шоу. Потяг до Мюнхена затримується. Боже, а я ще хотіла поїсти. І ось після дуже довгої затримки той потяг, який повинен був їхати з Нюрнберга до Мюнхена, їхав тільки до Інгольштадту, тому прийшлося бігти на інший потяг. Зараз сижу в ньому, час вже підтискає, і я все ще не в Мюнхені. Сподіваюся, що принаймні на концерт я встигну пунктуально. Боже, добре, що я нанесла мейкап, він вже поплив, але я ще сумнівалася, може в готелі накраситися. Добре, що я принаймні це зробила. Але ось я нарешті в готелі, і в мене рівно 5 хвилин, щоб перевдягнутися і побігти на шоу. Все, я бігу, вже запізнилася, але сподіваюся, що вони не почнуть пунктуально. І ось в мене такий прикид, типу в українському стилі. Я намагалася зробити.
Всім привіт!
Ну що? Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін? Прекрасно! Раді вас бачити!
Та ти що?
Привіт!
Люди, дуже раді вас бачити!
Добрий вечір!
Поро! Та вам взагалі все одно, що кричати. Ну давайте, я кажу Укр, ви кажете залізниця! Укр! Добре, молодці які!
В принципі, так і буде проходити сьогодні концерт. Будемо кричати різні фрази, будемо кайфувати. Дуже раді вас бачити, дуже класні у вас посмішки. А що у вас з настроєм? Все класно? Як настрій? Офігенно. Ну ми добрались, ми доїхали. Спершу думали, ну хто там прийде до нас в Мюнхен?
Мюнхені, піздець.
Хто прийде?
Тільки німці, це Швайнштайгер, Мюллер,
А хто приїхав? Янукович?
з Північної Кореї.
З Північної Кореї? Харо, а ти хорош!
Непогано, непогано.
А ти хорош.
Андрій, Андрій, зроби йому масаж, піди.
Зараз, зараз, почекай.
Ну йому одразу треба мікрофон йому, щоб сидів і коментував. Що? А хто приїхав? Хто з Мюнхена? Поаплодуйте. Хто тут живе?
А хто приїхав на концерт?
О!
Хера собі.
Я
Детройт, Детройт є.
Коротше, одразу зрозуміло, хто з Мюнхена такий, ну я прийду на концерт. І поаплодували.
Це для мене.
Хто приїхав, бляха, той 6 годин, мать вашу.
А поїзда зараз безкоштовні чи ні? Да. Так да чи ні? Там є якісь. Ні, ні. Бля, треба гроші.
Вибачте.
Скільки? А, 9 євро на місяць. 9.
Концерт закінчився, я дуже щаслива. Маю фото. Хочу ще раз, але в Україні. <laughs> І ось вже наступний ранок. Я не зовсім розумію, що це за будинок, але тут поряд з німецьким флагом висить український. Приємно. Так має бути. О, і ще тут красивий фонтан навпроти. Чекайте, зараз вам покажу. О, авто їдуть. Дуже-дуже гарне місце. Затишне, мальовниче. Клас. Цікаво, що означають ці фігури. Певно, в них є сенс. Але який? Треба загуглити. Вода зелена.
Класно тут. О! Вау! Здалека ще гарніший будинок. Поряд з німецьким флагом. Український. Супер. Мюнхен. Що ж це таке? Ніде не стоїть. Це адміністрація, чи театр, чи опера, чи що це таке? А ось там за цим будинком ще один дуже гарний. Взагалі в Німеччині багато дуже красивої архітектури. Супер повний потяг, і я вже забулася рахувати, який це. І нарешті після 8 годин в дорозі та 5 потягів я вдома. Щаслива, що була у Мюнхені на концерті Левів на джипі, яких я дивилася на Ютубі, ну, напевно, 2 або 3 роки. І коли побачила, що вони приїдуть до Німеччини, а частина зібраних коштів піде на ЗСУ, я зрозуміла, що мені треба організувати тріп та поїздку на їх шоу. Це було не дуже просто, але я це зробила, бо дуже-дуже хотіла. Взагалі мріяла потрапити до них у Києві. Зараз це, а вже ж, не дуже просто реалізувати, але колись обов'язково. І так дивно було бачити їх вживу, близько. Ну, мрія точно здійснилася, вони були прикольні, класні, концерт був веселий. Сказали, що зал в Мюнхені розбещений. Вони були по Європі, мені здається, Польща, Чехія, Німеччина. А в нашому залі, ну, так було досить дивно. Одна дівчина навіть себе так жахливо поводила і діяла їм на нерви, що Лузан <laughs> просто психанув та викинув її за двері. Ну, коротше. Але все ж таки класний вечір, так приємно. Я собі уявляла, що може навіть з ними познайомлюся, скажу привіт з Дніпра. Мені ж заходить їх гумор, мені видається саме через те, що ми з того самого міста. А може, бо вони просто дуже прикольні. Але мені вдалося просто зробити фотку. Я, до речі, Думала, ну, якщо вони не будуть робити фотку, я просто не піду, поки <laughs> не сфоткаюсь. Але вони вийшли через 5 хвилин після виступу, там була черга, вони поробили фотки, і я навіть нічого не сказала, навіть нічого. Але, може, все у майбутньому. Ну, коротше, сьогодні без парфюмів, але хотіла розказати вам про аромат, який я носила того вечора. Це парфум, боже, я забула бренд, у мене є такий travel spray. До речі, він на горі. Не буду за ним йти. Аромат дуже схожий на популярний монталівський парфум під назвою Ristretto Cafe. Він пахне для мене шоколадом, цукерками і трояндовим варенням. Солодкий аромат, гучний, дуже компліментарний і піднімаючий гумор, тому я вирішила скомбінувати дві приємні речі: <laughs> левів на джипі та цей парфум. А тому ось навіть щось про парфум сьогодні було. Але я сподіваюся, що вам сподобався цей влог. Я досі, досі, досі вчуся їх знімати. На жаль, я не засняла усе, що я <laughs> пережила по дорозі, бо ну реально усі вихідні в потягах, один не приїхав, наступний спізнився, третій ще там щось. Ну і це було нелегко, але це точно залишиться в спогадах як щось приємне, бо леви на джипі точно, точно привезли мені до Німеччини таку частичку батьківщини. Ось так. Сподіваюся, що відео вам все ж таки сподобалося. Якщо так, то пишіть коментарі, може, у вас є якісь питання, чи ви знайомі з цими хлопцями, чи ви дивитеся їх канал. Якщо ні, то я вам рекомендую. Вони перейшли на українську мову після повномасштабного вторгнення, що мені дуже сподобалося, бо насправді я колись була на них підписана багато років, дивилася їх канал, відео, мені було дуже смішно. Реально, після важких днів я прям обожнювала до них зайти, але вони якось зробили випуск з якоюсь руснею. Я була в такому шоці, що вони мене вибісили, я відписалася від них. Але ось коли, ну, розпочалася повномасштабна війна, Я побачила, що вони так прям дуже змінили свій керунок і стали україномовними. Вони відкрили благодійний фонд, що збирає гроші на ЗСУ. Вони в контакті з військовими, купують їм автівки з-за кордону, різне військове приладнання і такі речі корисні. Тому сподіваюся, що це все пришвидшить нашу перемогу. Бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на канал, наступні відео будуть про парфюми. Якщо у вас є якісь запити або поради, питання, все пишіть у коментарях. Я дуже рада з вами спілкуватися. Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб відео просувалося. Підписуйтесь на хлопців, щоб підтримати україномовний контент у Ютубі. Активуйте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли я випускаю нові відео. Я думаю, це було все на сьогодні, бо я дуже-дуже втомилася. Треба йти спати, бо завтра новий робочий день. Ну, а вам я бажаю гарного дня та слава Україні!